Друзі, усім доброго дня! Всіх вітаю, кого цікавить тема козівництва. Сьогодні розповім, як я власноручно готую крем, який я використовую для намазування сосків при доїнні кози. Крем цей складається із двох інгредієнтів. Це в мене оливкова олія холодного віджиму, ось таку я використовую, і бджолиний віск. Віск я можу використовувати як із свічок церковних. Його можна, в принципі, використати для крему, який ви будете використовувати при доїнні. Тут трошки іде низька якість воску, а можете використовувати чистий бджолиний віск. Ось він навіть, бачите, з прополісом, дуже має приємний запах меду та прополісу і дуже має м'яку гарну текстуру. Але такий віск я би вам радила використовувати для своїх косметичних засобів, а для кози, в принципі, підійде і ось такий віск зі свічок. Сьогодні я буду робити із воску першого гатунку. Робити буду один до п'яти. Значить, ось я взяла вісімдесят п'ять грамів оливкової олії холодного віджиму і сімнадцять грамів вже відважила бджолиного воску. Тепер я буду його топити на водяній бані. Я зразу готую у тій баночці, в якій я буду зберігати. Ось так помаленьку ставлю її у водичку і доводимо її до градусів, нам треба сімдесят, бо віск буде плавитися при сімдесяти градусах. Помішуємо і вже сюди навіть частинками можемо додати віск. Віск цей, кажу, дуже гарний, дуже м'який, дуже класний віск. Тому, якщо маєте можливість, то беріть у перевірених бджолярів, які займаються бджолами. І саме для своїх косметичних потреб беріть високоякісний віск першого гатунку. І ось так ми його топимо до утворення однорідної маси.
Концентрацію можна робити як від одного до трьох і доводити її один до десяти. В залежності від того, яка вам треба дія, який вам треба ефект. Якщо, наприклад, вам потрібно створити більшу плівку на шкірі, то тоді використовуєте віск, наприклад, один до трьох, один до чотирьох, один до п'яти. Якщо вам треба більш так, щоб харчував шкіру, так як ви знаєте, що оливкова олія дуже є корисною для шкіри, так як там багато мікроелементів, багато вітамінів, багато жирних кислот, які живлять шкіру, то тоді використовуєте більше концентрацію, щоб оливкової олії була. Наприклад, один до десяти, один до дев'яти, тобто невеличку частинку воску берете, решта все йде оливкова олія. Але так як я готую крем для кози, то мені треба, щоб була на сосках більша плівочка. Бо зараз почався сезон кліщів, і при доїнні я наношу цей крем на соски, змащую вим'я. До крему я додаю ще ефірне масло лавандової олії, але його додаємо вже в кінці, як трошки крем почне застигати. Так як ефірне масло – це є летючі речовини, і вони дуже швидко вивітрюються. Тому в гаряче, особливо таке от дуже гаряче в кипяток, я би вам не радила його додавати, а десь під кінець, як вже буде застигати. Тоді мазь має ще приємніший запах і має плюс додаткові захисні функції для тварини. Зараз все розтоплю і покажу, що вийшло. Ось дивіться, віск повністю розтопився, утворилась така однорідна рідина. Є трошки вкраплення прополісу, але я проціджувати не буду, щоб його не зціджувати. Прополіс має так само дуже важливу загоюючу, антисептичну дію, дуже корисний для шкіри, тому я його буду залишати у мазі. І дивіться, після того, як мазь остине, я добавлю п'ять-шість крапель лавандової олії. Отак просто в баночку. І тоді знову перемішаю. Вона в мене гарненько застине і утвориться ось така однорідна гарна мазь.
Ось така вона виходить. Вона ніби здається, що трошки жирна, але коли її починаєш розмазувати, розмазувати і вона впитується, то шкіра стає дуже ніжна, шовковиста, така як у немовля. І що саме головне, що вона має дуже широкий спектр дії. Вона і живить, і антисептичну дію має, і захисну. Я її використовую як і для себе в косметичних цілях, можна використовувати для масажу, для рук, як основу для е, скрабів, можна як антицелюлітну мазь використовувати, можна для лиця використовувати, і я так само використовую для своєї кіски. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, коментуйте, доповнюйте, розповідайте, чим ви користуєтеся при доїнні кози, які мазі використовуєте. Підписуйтесь на канал. Я бажаю всім гарного дня, усім всього найкращого. Па!